У росіян гучна істерика. На сайті Офісу президента України з'явилася петиція про перейменування Росії на Московію. Президент Володимир Зеленський доручив уряду дослідити цю пропозицію. У Кремлі вже заявили, що це спроба створення антиросії. А історики говорять про масштабну крадіжку. Московити вкрали назву, щоб виправдати загарбання чужих територій, коріння брехні і політичної маніпуляції, до якого вдалася держава-агресорка понад три століття тому, шукала Ярина Марків.
Не Росія, а Московія.
Не жить нам с вами больше в России, потому что украинцы хотят переименовать нашу с вами родную, любимую, гигантскую, великодушную, э, гостеприимную страну Россию в Московию.
Не перейменувати, а повернути історичну справедливість.
Назва Русь вирвана із серця Києва залізною рукою Петра.
У дев'ятому столітті на мапі середньовічної Європи виникає перспективна держава Київська Русь зі столицею у Києві. На схід від неї земля Моксель з поселенням напівдиких угрофінських племен. У тисяча двісті п'ятдесят третьому році чернець і мандрівник Гійом де Рубрук писав:
Сразу за рекой Танаис называется Моксель, он подчиняется татарам. И они язычники, живущие совсем без закона, городов у них нет, но есть хижины в лесах.
А князь Володимир у цей час Русь хрестив. І лише тисяча двісті сімдесят сьомого року, аж за три століття на землях Мокселі татаро-монгольський хан засновує Московське князівство – історичний предок сучасної Росії. І до шістнадцятого століття немає жодних фактів про зв'язок Київської Русі із фінським етносом землі Моксель, запевняють історики. Проте росіяни торочать про так звану спільну Русь.
Князь Владимир положил начало формированию единой русской нации.
На мапах Європи до дев'ятнадцятого століття бачимо тільки Московію. Ось монета вісімнадцятого століття. Не російський, а московський рубль. А це герб Московії тисяча сімсот другого року. То звідки взялася Росія?
Це грецька назва, яка, якою греки позначали Русь. Це дійсно назва була вкрадена, тому що Русь грецькою мовою Росія.
Вкрадена царем Петром Першим. триста один рік тому той проголосив себе імператором і зробив такий собі ребрендинг. Перейменував Московське царство на Російську імперію. Все, щоби привласнити спадщину могутньої Київської Русі з давньою історичною традицією.
Назву Росія іноземні держави не сприймали, бо вони, бо Росія ця от була для них завжди Московією, і вони знали, що Росія, або Русь – це зовсім інша держава, яка існувала колись.
Допомогла з брехнею Катерина Друга. Російська імператриця сфальсифікувала історію, приплела Московії ще й чужі здобутки, а все, що стосувалося українського минулого, старанно винищила. Треба розвінчувати російські принизливі міфи і повертати історичну справедливість, вирішила пані Валерія, створила петицію про перейменування Росії на Московію на державному рівні. Менш ніж за три місяці її підтримали двадцять п'ять тисяч українців.
Повернути історичну назву. Все правильно.
Скоріше б уже, хоча я був за те, щоб перейменувати в Рашу, але Московія теж непогано.
За нами, я впевнений, підтягнеться і Польща, і країни Балтії.
Авторка петиції сподівається, що перейменування запустить хвилю пошуку інформації, і світ зрозуміє, що не існує великого русского народа, під прикриттям якого країна-терористка хоче загарбати землі України.